А що б ви змінили конкретно у дві тисячі чотирнадцятому році в Черкасах? Чого бракує?
Ну, бракує культури, культури на дорогах, нормальних доріг, нормальних даже пішохідних доріг ніде не можна пройти. Скрізь болото, грязь, слякоть, нічого не прибрано. Тобто по комунальним послугам надання зовсім мало, ка- ну, якісного.
Ну, головне, щоб ми змінилися в кращу сторону, щоб люди, тоді будуть зміни в матеріальному.
А, а можливо, а, е, в зовнішньому вигляді там міста чи в якихось інших сферах?
Ви знаєте, я в Черкасах проживаю п'ять років. Ну, хотілося б, щоб дороги були кращі, щоб і, ну, для дітей і так зараз є дитячі площадки, щоб надалі, щоб парки наші облаштовувалися надалі, щоб робота в цьому плані щоб продовжувалася.
Знаєте, в якому нам состоянні дороги, щоб трошки лучше їх і так латають, де не бачиш. Бачите, що ціле літо, вибачайте, ніхто нічого не робив, почалось болото, сніг іде, почали латати. Більшинство таке благоустрой города, розумієте, щоб щось таке трохи строїли, навели в порядок оці точки, оце все воно, це все хаос, тому що знаєте, як воно продається, і що воно там продається, і як воно. Ну, більше такого б хотілося б тільки, щоб, щоб так якось пожити, вибачайте, трохи як дивишся ті самі ж Європі, щоб подивитися на ті дороги, на це, щоб воно було на, на, на щось похоже.
Ну, чтобы было больше порядка. Больше о людях беспокоились, а не о себе. А в принципе,
А зараз як? Турбуюся чи не дуже?
да вообще сейчас непонятно. Сложно сказать. Вроде власть была, сейчас вроде есть, но непонятно какая.
А як гадаєте, тринадцяте число для Черкаси, для України було щасливе чи ні?
По-всякому. Но я думаю, что не очень.
У нас органы самоуправления работают, вы сами знаете, точно так же, как и власть, неэффективно. Ведут себя так, как будто мы самая богатая страна, финансов в бюджете столько, что их некуда девать. Надо просто все менять, да и все. Нормально, красиво, цивилизованно.
Тобто ви вважаєте, що владу потрібно міняти в Черкасах чи як?
Не, я не о том, чтобы владу менять. Просто сами условия работы тех же горисполкомов, райисполкомов. Ну, они должны работать совсем по-другому. Открыто и к людям относиться совсем по-другому. Не должно сидеть в горисполкоме один человек, а к нему ставить очередь там из ста человек. А рядом сто кабинетов сидят, которые ничего не делают. Должно все быть наоборот. Ну, вот я это имел в виду. Так что вот.
А як гадаєте, тринадцятка для Черкаси, для України була щасливою чи ні?
Ну, учитывая все проход- происходящие события, что мы не попали резко в Таежный союз, что все-таки за нас как-то болеет весь мир, то, наверное, положительно, однозначно. Ну и это заставит немножко власть на народ по-другому смотреть, по-другому относиться к людям, к своей стране. Не относиться к ней, как сюда на заработки ездят, а живут где-то на Западе. Относиться как к своей родине, к своему народу, к своей земле.
Чтобы мы лучше жили, чтобы цены понизились, а нам пенсии добавились, потому что очень высокие цены уже сделали. Вот. Потому что я получаю около тысячи пенсии, и мне маловато на, на эти все, э, ну, то, что они добавили. В общем, не могу то купить, что бы я хотела.